Всім привіт! Вітаю вас на квітковому каналі. Хочу зробити огляд рослин на сьогодні, двадцять п'яте липня дві тисячі п'ятого року. Ну і почнемо з кам'яного садочка, сукулентного садочка. Якісь рослини знаю, якісь не, не дуже, або взагалі не знаю. Просто вони мені подобаються. Ну, от, наприклад, ось цю рослинку я не знаю. Це у нас кам'яна роза, може вона теж якось по-іншому називається. Це у нас седум дасифілум. Дуже мені подобаються такі маленькі кучеряшки. Це у нас опунція, ехіверія, алоє устисте, мамілярія такими стовпчиками. І там у нас кактус паутинистий. Ось. Далі у нас каланхоє, місяць йому. Має бути такий купчастий рожевий з білою каймою, побачу. Тут у нас себублю епіпремнум. Місяця два йому, довгою такою брала смужкою. Не дуже хорошо він себе почував, я його почікала, і тут три рослинки маємо. Нормально почувається. Ось тут у нас фікус бенджаміна. Бонсай пробувала з нього зробити, ось таку він має форму трошки зігнуту. От, там хавортії, дві штучки ось такі. Вони мені подобаються, що такі дуже шорсткі. Я заберу цей сібоблю. І ось цей вже заберу, ми його роздивилися, фікус. Далі тут у нас пеперомія. Ось так вона квітне, цікаво. Може ще буде квітнути, ну поки що ось таку має стрілочку. Це у нас пеперомія вертицилата. Тут у нас тополисна пеперомійка. Я їх садила разом, дуже гарно дивляться в цьому горщику. І стовбурець тут такий коричневий у тополистої, і так симпатично дивиться. Теж ми трошечки відсунемо, щоб було краще видно слідуючу рослину. Тут у нас іде Матільда Хоя. Ось вона має такі монетки, листочки. І дала гілочку ось такими листками. Я її не обрізала, так разом тримаю, нормально вони зростають. Роста пишного я не бачу, це десь з листопада місяця вона в мене. От тільки дала отакі от росточки, і оцей теж. Ну, один, правда, я такий самий обстригла, бо не то він засох, не то не пойми, що з ним було. Там у нас, зараз, зараз хвилинку. Тут у нас калізія в такому кухлі глиняному.
Їй рік, з маленького росточка вона росте. Так, тут у нас каланхоя войлочний. Дуже симпатична рослинка, вона дуже така приємна на дотик, дуже мені подобається. Тут у нас е, океан хлорофітум Ocean. Має такі хвилясті, хвилясті такі листочки. Ну, тут трошки витягнувся, бачите, тут звичайні такі получаються листочки. Так, тут у нас філодендрон. Зараз я візьму ось так теж його сюди спущу. Філодендрон Silver Queen. Ще, може, яка є інша назва. Мені здається, що так, я його купувала. Тут у нас був уже геть здихав сканденс. Нічого, посадила, весною вжив. Тут у нас требі. Теж йому, мабуть, місяць. Один в мене був здох, тому що зимою купляла, хиленький був, там, мабуть, в лічузі він в парничку ріс, додому принесла, хоч і в парничок поставила, коротше, він в мене загинув. Це вже хорошо росте. Далі тут у нас традисканція. Традисканція нанук. Якщо я не помиляюсь, або тут їх дві, або вона така дає таку рожевість. Не знаю. Ось така вона. І плющик. Ось такий плющик з нею сидить. Тут у нас сінгоніуми. Трошечки я його була поділила, і він трошки так себе не дуже почуває. От, але сподіваюся, що він така невибаглива рослина і буде рости нормально. І ось такі ще. Не знаю, як його назвати. Звичайний батерфляй. Тут трошечки листочок пригорів манжула або хеппі ліф, як його називають. І Enjoy. Оце Enjoy гілочка. І ті, і ті рослинці рік. Enjoy тут взагалі хорошо росте. Я його брала з трьох листочків всього-навсього, і ціла гілка отака от наросла. От. Далі у нас тут в такій коробочці сидить пеперомія прострата. Тут у нас церапегія вуда. Як його вам хорошо показати, зараз я цей переміщу. А це буде ось так.
Перекручу. Ну, ось так його тоді достану. Ось така. З листопада місяця вона в мене була меншечка, поміщалася в горщик. Тільки це вже отакі от трошки наросло. Такі гілочки гарнесенькі. Далі філодендрон Бразил. Ось такими листочками. І разом сидить неон, як його назвати, лімон лайм. Ось так. Зимою куплений лімон лайм, а Бразил, ну, йому рік. Теж був довгою гілочкою куплений. Недобре себе почував, ті довгі корінці я мусила обрізати і почеренкувала, і нормально. Особливо після Нового року хорошо. В ріст пішов, коли сонце прибуло. Так, тут у нас і шлюмбенберги, берга, і оця, не знаю, рождественник, та й все. Шлюмбенберга я там купляла маленькими, білий має бути, якийсь рожевий, здається. Прижилися гілочки хорошо. Так, там у нас, там у нас хойки. Зараз я вам покажу ближче. Хойка, австралійська ліза. Цю не знаю, там посерединці малесенька сидить. І там публікаліс, мені здається, з такими довгими листочками. Теж два малесеньких дали ріст і щось засушив. І оце вже з одним листочком так і сидить. Ну, я до них претензій сильно не маю, я знаю, що вони не дуже так швидко ростуть. Тут у нас куртісі. Теж гілочку оцю от, то тільки зараз пустила, а так все сиділо. Десь, мабуть, теж з кінця листопада. Зараз, зараз зачеплю. Тут далі у нас третя поличка седуми чи сукуленти, як їх назвати, не знаю. Ось такі подобаються мені просто і все. На тому я, мабуть, закінчу, тому що треба буде лізти на вікно. І я туди не, не полізу, а це оставимо на слідуючий випуск. Дякую всім за увагу. Кому подобається, підписуйтесь. Лайкам я не проти, <laughs> і коментарям теж. Всього доброго. До нових зустрічей!